Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Олексій Коваленко. Вітаю. Зняти усі заборони на використання ракет високої дальності «ATACMS». Таке звернення отримав міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. З відповідним листом до нього звернувся голова комітету із розвідки Палати представників конгресмен-республіканець Майк Тернер. Нещодавнє часткове зняття обмежень з української армії – це позитивний крок, але недостатній, вважає Тернер. Республіканець закликає адміністрацію Байдена зняти усі обмеження на використання Україною ракет «ATACMS» та іншої далекобійної зброї. Нагадаємо, раніше комітет із розвідки відправив двопартійне звернення від демократів та республіканців до адміністрації Байдена із закликом дозволити українським силам завдавати ударів по території Росії, використовуючи американську зброю. До закликів зняти усі обмеження з української армії долучився і провідний демократ Тед Лю. Про це він заявив у коментарі для «Голосу Америки» цього тижня. Кандидати в президенти США Джо Байден і Дональд Трамп агітують за підтримку з боку афроамериканців. Як саме президентські кампанії націлені на цих виборців, за цим слідкує кореспондент «Голосу Америки» Скотт Стернс, розповідає Андрій Борис.
Дональд Трамп, звертаючись до виборців у Нью-Йорку, заявив, що у разі його обрання виграють усі американці.
It doesn't matter whether you're black or brown or white or whatever the hell color you are, it doesn't matter.
Немає значення, ти чорний, коричневий, білий чи будь-якого іншого кольору. Немає значення, ми всі американці, ми згуртуємося як американці.
We are all Americans, and we're going to pull together as Americans.
Джо Байден заявив правозахисникам у Мічигані, що в його уряді представлені усі американці.
У нас більше афроамериканців, у нас більше жінок, у нас більше представників меншин в нашій адміністрації, ніж у будь-якій іншій за всю історію. Ось чому ми надзвичайно добре впораємось.
І Трамп, і Байден агітують за підтримку чорношкірих виборців. Це може вирішити результат на голосуваннях у так званих невизначених штатах. Дані Pew Research показують, що головними питаннями, що турбують чорношкірих американців під час виборів у 2024 році, це покращення освіти та зміцнення економіки. Трамп переконує, що вирішить обидві проблеми.
We're going to bring success back to our schools.
Ми повернемо успішність нашим школам, ми повернемо процвітання кожному кварталу, у кожному районі найбільших міст нашої країни.
We're going to bring prosperity back to every neighborhood and every borough of the greatest city in our land.
Цю політичну рекламу про Трампа випустила кампанія Байдена. Меседж спрямований на чорношкірих виборців.
Звичайно, я ненавиджу цих людей.
Неповага Дональда Трампа до чорношкірих людей – це нічого нового. На нього подали до суду за відмову здавати свої квартири в оренду чорношкірим сім'ям. І він закликав до страти 5 невинних афроамериканських підлітків.
Байден каже, що Трамп – мстивий кандидат. Його обрання завдасть шкоди меншинам.
Трамп не балотується, аби очолити Америку. Він йде на вибори, щоб помститися, щоб помститися. Так не можна керувати країною, не можна будувати майбутнє на помсті. Ви не можете побудувати краще життя за допомогою помсти. Ось чому я балотуюся, щоб вести Америку в майбутнє.
Імміграція – центральна тема кампанії Трампа, яку він адаптував під виборців із меншин в південному Бронксі.
African Americans are getting slaughtered. Hispanic Americans are getting slaughtered.
Афроамериканців вбивають, іспаномовних американців вбивають.
And these millions and millions of people that are coming into our country, the biggest impact and the biggest negative impact is against our black population and our Hispanic population who are losing their jobs.
І ці мільйони, мільйони людей, які приїжджають у нашу країну, найбільший вплив, найбільший негативний вплив мають на наше афроамериканське та латиноамериканське населення. Вони втрачають роботу, втрачають житло, втрачають все, що можна втратити.
Байден заявив виборцям афроамериканцям, що вони йому знову потрібні, щоб перемогти Трампа.
Ви причина того, що Дональд Трамп став переможеним колишнім президентом, і ви причина, чому Дональд Трамп знову стане невдахою.
4 роки тому 92% чорношкірих виборців віддали перевагу Байдену, а не Трампу. Станом на минулий місяць, за даними Pew Research, ця цифра знизилась до 77% чорношкірих виборців, які проголосували б за Байдена. Трампа підтримують 18%.
God bless everybody.
Андрій Борис, Скотт Стернс, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.